I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами оглянемо нову локацію, це середньовіччя, яке відкрила часниця Боні. Сьогоднішнє відео це буде дещо в новинку для нас, тому що це буде озвучка. Я вирішила попробувати новий формат відео. Сподіваюсь, вам сподобається. І не буду довго затягувати час. Приємного перегляду. Так, ось ми добігаємо. Це ж вона? Так, це воно. Я ледь його знайшла, ледь догадалася, де його знайти. Я давно читала новини. І я не запам'ятала. Так, що в нас тут таке цікавеньке є? Ларьочки, ларьочки, парикмахерська лавка з їжею, одежа. Дороговасто що-то. Хоча червоний треба буде купити, напевно. Мені він подобається. Там єдиноріг. Так, а ось і... А, Велика Боні. Вітаю, Наталя, ти хочеш дізнатися, чим живуть лицарі, правда? І я з радістю все покажу. Екскурсія по середньовіковій ярмарці. У майбутньому лицарю не обійтися без спорядження, і тут продається все, що тобі потрібно. Але на першому місці вірний скакун. Кінь твоя надія та опора у змаганнях та ристалищі. Мені дозволять брати коняку для поєдинків у борг, а в тебе вже є шалетний мрійник, товариш, що треба. Ходім, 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 ходім. А ось лавки, де продаються спорядження і лицарів, і коней. Я якраз обзавелася і захищаю чудово, і виглядаю чудово, правда? Після поєдинку дуже приємно зняти важкий доспех. Тут можна перевдягтись. Ага, ми що вона нам розкаже про коней, напевно. Ну це липіціан і ще хтось. Тут можна вибрати нового скакуна для участі в поєдинках. Я вже кількох випробувала і можу поручитися, що ці коні тебе не підведуть. Ти впевнена? У мене є прекрасний фріз, який був винайдений для лицарів.
Didn't care that we
Та-да, ось і ристалище. Саме тут і ти тренуватимешся і одного разу доведеш, що гідно стати лицарем. Ти тут будеш стрибати на весь опор назустріч противнику, різко витягуватиме повітря за секунди до зіткнення, слухати рев натовпу, чуєш, як тобі аплодують, відчуваєш цей адреналін. Капець народу, звісно, на трибунах. Но адреналін ми, напевно, відчуваємо. Куди ж без нього? Звісно, відчуваємо і завжди кажемо так. На ристалищі я ніби переношусь в середні віки, я перетворююсь на справжнього лицаря, який захищає честь свого ордену. Я відчуваю повне єднання з конем і коп'єм і передчуваю, як мене осипають квітами та оплесками, якщо я виграю. Ключове слово «якщо». Ах, середні віки, який був час. Хоча, якщо подумати, я б не хотіла жити в середні віки. Хоч мені і нравляться, і подобаються рицарі, но без електрики і світла не ахті. Я не встигла перевести. Коротше, їй не подобається без світла бути. Тут можна принести клятву вірності одному із орденів і стати рицарем. Для цього прийдеться потрудитися і показати, чого ти вартиш. Як? Ну, все, Наталя, ходімо обратно. Ми ще вернемося до цієї жіночки. По-любому. Так, що ти нам ще розкажеш, велика Боні? Я думаю, можеш починати підготовку, майбутній лицарю. Якщо будуть ще питання, приходь. Хай щастить. Хай щастить, так хай щастить. Так, а зараз ми вертаємося ж до того лицаря. Зброєносиця. Начебто. Побачимо, що вона скаже. Да, Санчо. Вітаю, ти хочеш пройти посвяту в лицарі? Зараз розкажу, що і як. Так, посвята в лицарі. Боже. Первим ділом потрібно вибрати, в який орден ти хочеш вступити. Їх всього три. Орден Вишневого Єдинорога цінує шляхетність та витонченість. Його лицарі намагаються завжди і скрізь виявляти доброту і справедливість. А від їхнього розкішного вбрання віє тонким ароматом шарфану та гвоздики. Вони тримаються ввічливо і з гідністю, ніколи не поспішають і не метушаться.
Орден жовтих вовків цінує силу і владу. Його лицарі намагаються ніколи не втрачати відваги та впевненості в собі. Орден Блакитного дуба цінує природу та спокій. Його лицарі намагаються завжди зберігати холоднокровність і зберігають свою честь. Вони люблять проводити час з тваринами і вступають у бій, щоб зміцнити світ або відновити рівновагу. Вибереш орден, потрібно буде поклястись йому у вірності. Це буде значити, що ти хочеш вступити в орден. Ну, а щоб тебе прийняли, придеться ще доказати свою силу на ристалищі. Щоб поклястися у вічності ордену, подойди до доски. Якщо ні один орден тобі не близький, можеш стати странствуючим лицарем. Вони бродять по світу в пошуках пригод. Одне із можливих рішень не заплямить твою честь. Коли зробиш вибір, подойди до доски і дай клятву вірності. Так, це орден Голубого дуба, це не природу, це орден вовків, єдиноріг і сам по собі. Ну, тут єдиноріг. Того ми беремо єдиноріга. Так, це щоб видно змінити. А, треба заповнити, напевно, оцю всю шкалу з поверненням Наталі. Так, що вона ще хоче? Привіт, Наталя. Вітаю. Поєдинків багато не буває. Буває. Тут проходять неймовірно захоплюючі і вражаючі. Що вражаючі? Тут проходять неймовірно захоплюючі і вражаючі. Що вражаючі? Поєдинки? Рицарські поєдинки. Прошу вибачення, больно уже мені подобаються. Тренуватися дозволено скільки завгодно, але раз в день можна спробувати дивувати своїм майстерством лицарських. А дивувати орден дуже важливо. Без цього, як ти знаєш, рицарем не стати. Ілі не знаєш. Ну, тепер знаєш. Так ось, рицарські поєдинки. Лицарські поєдинки. Боже, вона радіє більше, ніж я. Так, попереписувалась так обратно. Коли захочеш попробувати свої сили і більше узнати про рицарські ордена, звертайся до мене, я все влаштую.
Боже, може, не надо. Привіт, Наталю, що тебе цікавить? Напевно, десь питань. Ні, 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 тренування. Поки спробуємо, не хочу портити. Так. Напевно, тепер можемо далі. Ну, далі потреба на випробування. Що воно там нам випробування дасть? Так, ось ми пройшли вже випробування. Слабовато, но ми получили свій перший значочок. Так, а далі ми просто оглянемо територію. По-перше, нам дали ж коняк, ліпіцан і якийсь тягловоз, забув, як називається. Так. Ліпіцанчик у нас шоколадненький такий, гарний. Я його купляти не буду, я не збираю масті, в мене вже один є, мені хватить. І ворони такий ардаруська, теж прикольно, чисто ворона. До речі, їй дуже підходить. Так, і дракончики. Хочу собі дракончика. А дракончики можна купити? Походу, не можна. Що то в мене не тикається. Бля, ну, я хотіла собі дракончика. Ладно, поїхали, подивимося наші шалаші там були ззаді, я помню. Ось вони.
Так. Перший шалаш синенький. Це, походу, орден синього дуба. Ага, це шалаші дуба. Фу, орден, вибачаюсь. Це у нас виходить вовки. О, мила тато яка. Це так мило, маленькі конячки. Рядом це, походу, що у нас такі біленькі? Це, напевно, тих відлюдників, скажімо так, тих, які не хочуть бути в тому. А мій де? А, ось він, господи, завтикала. Так, ну, шалаші як шалаші. Та, напевно, все обустроєно так, як треба. Треба буде купити, до речі, спорядження того. Так, ось у нас левади наших любих коників. Оце поні, там ось, а, там стоїть поні, поні і апалуза, походу. Так. А це у нас Шайрс. Забула знову, як називається. І двоє подружок. І, походу, на цьому все.
А наше відео добігає до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий тип відео, як вам наше таке оновлення. По поводу завдань. Вони в мене накопилися, я їх не проходжу. Я, можливо, їх буду проходити 2 тижні, що відео, скоріш за все, не буде, тому що я уїду на навчання, я живу в гуртожитку, там не дуже зручно знімати, бо дівчата не їздять додому, ми майже 24/7 разом. Я б з радістю там знімала відео в старих форматах. А на цьому все. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами була Таша. Цілую, люблю. Удачі!